Вітаю всіх на своєму каналі. Я вам покажу, як я сьогодні готувала курячі крильця. І правду мені говорили, що крильця курячі — це бюджетний варіант. Вроді би й недорого, і слава Богу, м'яса багато. От велика сковорода получилася цих крилець. Нормально. Яке б м'ясо я не купила у магазині чи на базарі, я його помию завжди і намочу в сольоній воді. Так воно в мене постоїть хвилин там 20-30. Отак і з крильцями. Вони в мене постояли хвилин 30, потім я їх промила, порізала я їх на три частини, посолила, поперчила, це всі роблять по своєму вкусу, хто як хоче. Добавила я прованські трави, а тоді ще подумала і добавила куркуми пів чайної ложечки. Після того, як я добавила куркуму, перемішала я їх добре. І ви знаєте, колір став такий золотистенький, приятніше було дивитися на їх. Ну і залишила я після хорошо, як перемішала, залишила я їх хвилин десь 20-30 вони в мене маринувалися. Ну, я їх хвилин 10 пройде, помішаю, хвилин 10 пройде, помішаю. Як час підходив, що їх вже можна готувати, я на сковорідку налила олії, обикновенної соняшникової олії. Вже на розігріту сковороду я виложила ці крильця. Великого огня я не включала, бо я не хотіла, щоб дуже прижарювалося. Готувала я їх під кришкою. Вони пустили потім ще свій сік, що я думала, прийдеться, може, водички трохи додати. Ні, не додавала. Вони пустили сік і вони, считай, протушилися в своєму соку. Десь хвилин 30 я їх готувала на середньому огні. Так що рекомендую. Недорого наготовили, готовить їх просто. Наготовили, обід готовий. Я із крильцями готувала товченочки ще зробила. Насипали, пообідали і, слава Богу, понаїдалися всі. Готовте, пробуйте, і в кожного все получиться. А я, в свою чергу, бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всі плани, які ви плануєте, щоб у вас все збулося. До побачення!